кожен куточок рідненький Має запах кохання і честі. Тут сім'я моя, Всі мої люди Українка, я назавжди пишатись цим буду. Стоїмо плічопліч, один за одного, ми сила не переможна, ми Україна, вони хочуть забрати наш дім. З Бо таких людей, збройних сил, нема у руських. В нас І ми на ми — прокрадина, і ми справжня села, О, ми стоїмо один за одного, бо наша любов це головна зброя. Нас відкриті очі, ми у темряві найду сонце і коханням зіримо сразу, них є крики злости, а ми гучно несемо прав. Попри все, давайте разом здіймемо погляд у неба, воно чує нас, як ніколи, нашу Україну, ми жовто-блакими сяйвом захищаємо кожну хвилину. В нас подих свободи і з волі. ми дихаємо, водому ритмі. Разом і ми на пухи про Україна, и ми спрожна сила, ми стоємо от...